Е, Постанова одинадцять сімдесят шість е, вступила в силу з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Дана постанова передбачена про надання допомоги на вирішення житлових питань е, для внутрішньо переміщених осіб з категорій е, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Згідно останньої інформації, е, заяви з першого грудня приймаються через веб-портал «Дія». Через ЦНАП е, заяви будуть прийматися не раніше березня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо будуть якісь зміни, про це буде повідомлено додатково. Згідно даної постанови, е, особи, які не мають права на отримання даної допомоги, це особи, які мають су-, судимість, е, які мають житло на території, крім територій, де ведуться бойові дії або тимчасово окуповані території. Якщо вони або члени їхньої сім'ї вже отримали компенсацію для вирішення житлових питань, або отримали, е, у постійне користування житло від влади за період, коли вони були В П О, або вже подали на компенсацію, е, на знищене майно і вже, е, мають схвалене рішення по даній заяві. Житловий ваучер номіналом два мільйони гривень можна використати для придбання житла або для погашення кредиту, е, на придбання житла. Обов'язковими є, е, наявна така інформація. Це, е, наявність інформації про нерухомість, е, наявність підтвердження статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Також є обов'язковим наявність зареєстрованого місця проживання на території, де ведуться бойові дії, або вже окупована територія. Також, е, паспортні дані, довідки про несудимість. На даний момент, е, ця програма діє тільки для, е, певних категорій. Е, Маємо надію, що програма буде змінюватися, розширюватися і для інших внутрішньо переміщених осіб.